Всім привіт! І це обзор рюкзака Kite Education Teens 1019L-3. Короткий опис. Призначення: орієнтовний на підлітків і дорослих з ростом від 145 см. Розміри 45 на 31 і на 15,5 см. Довжина, висота, глибина. Приблизно. Об'єм 21 літр. Вага приблизно 820 грам. Матеріал поліестер з декоративними елементами, такими як вставка сітка та кишені, гумовий бейдж, металеві люверси, карабін і брелок паракорд. Країна-виробник Китай. Конструкція та функціональність. Відділення два основні, достатньо місткі для шкільного приладдя і повсякденних речей. Кишені: 6 зовнішніх кишень забезпечують додаткове зберігання, швидкий доступ. Позаді ущільнена спинка, анатомічні S-подібні лямки для кращого розподілу навантаження. Знімний нагрудний ремінь. Позаду ущільнена спинка, анатомічні S-подібні лямки для кращого розподілу навантаження, знімний нагрудний ремінь для стабілізації і зручного перенесення, декоративні та функціональні деталі, вставка сітка та гумовий логотип, металеві люверси, паракордовий брелок, карабін, які додають рюкзаку стилю і практичності, комфорт при носінні. Ергономічна конструкція, дихаюча спинка та конструктивно придумані лямки. Усе це створено для тривалого і зручного використання. Рекомендації. Ідеально підходить для щоденного використання: школа, університет, прогулянки містом. Компактний, але місткий варіант, зручний для носіння книжок, планшета, ноутбука до певного розміру. Стильні декоративні елементи роблять його помітним, але сучасним і універсальним. Ціна такої моделі 2750 гривень. Орієнтовна плюс-мінус ціна. Також це йде моделька 25-го року, тому це цьогорічна моделька нова. Також на ній присутні ось такі ще три варіації, але обзор сьогодні на білий варіант. Це нова моделька, то до цього я носила ось таку модель 3 роки, теж в нормальному стані, дуже класна теж. Але тут є нові речі, які додали Kite в свою нову модель, на які вам сьогодні я вам покажу. Що хочу звернути нашу увагу тут, що було в комплекті до самого рюкзака. Перше, це ось багацько стільки багато ярличків, також такі більш кастомні. І такі, на якому ви можете дізнатися, як його правильно носити, як його правильно чистити, прасувати не можна, до речі. І там всілякі інші інформацію по уходу за цим рюкзаком, що в ньому є такого особливого і так далі. В ось цих от всіх ярличках. Також ще є ось такий ярличок. Це Kite Сам бренд ось в середній карман, тобто менший, ніж самий великий, влізає ось такий ноутбук діаметром 15,6 діагоналі. Також є рекомендація ортопедами, тобто, що це рекомендовано ортопедами і дозволено носити. Також в набор входить ось такий шнурочок для носіння телефону на ось такий досить дуже твердий, прочний шнурок для носіння телефону на шиї. І, до речі, зроблено якісно. Ось ці вставки всі металеві. Ці вставочки на шнурочках всі металеві. Вони всі є металевими, і Kite дуже класно придумав. Вони завжди залишають якісь подарунки. Наприклад, того року з ось цим рюкзаком, про якого я вам говорила, мені йшов якийсь чи хомутик, чи що то якесь, не можу зрозуміти, що то таке було. Але використовували як шарф. Перейдемо до самого рюкзака. Що ми маємо? Ось таку вставку футуристик, але це, друзі, не кишеня. Це просто така вставка. Тобто кишеня є зверху, ось. Але вона всередині з звичайних отаких от кайтовських цих. А це просто вставка, це не є кишеня. Також тут вставка для ось таких шнурочків. І ще один, до речі, на кожному написано Kite Original 2000 Years 2005, на кожному, майже на кожному з застьобочок. Також другий вже карманчик, ось такий. Він складається з ось такого тут матеріалу, такого як саме як рюкзак, і з звичайно цього кайтовської підложечки. Також тут ось такі маються три розділення. Ось таких три просто резиночки. Карабінчик для брелочків або просто для краси. І ось такий ще карабінчик до нього приціплений. Резиновий логотип кайту. От. І ще один відділ, це ось цей відділ. Відділ цього рюкзака теж ось такий. Також тут є ось така кишенька, яка вже йде сіточкою. Така знову кишенька тут. Ще поверх така кишенька. І ось така сама більше з ось такою підкладкою, ніби з пледу. До речі, дуже цікаво і гарно зроблене. Також збоку наявні ось такі кишеньки для води або пляшечок, або для вашої фантазії. Вони наявні з двох боків.
Найбільша кишеня, яка схована під молнія до цієї кишені, схована під ось таким додатковим накриттям. Використований пакет для придаття об'єму. Як виглядає найбільша кишенька всередині. Ось таким чином. Також така ж сама кишенька є ось тут. Ще є дві кишеньки. Теж з підкладкою пледом всередині, але тут просто вже звичайна йде. Перейдемо до спинки. Тут іде ось така ось Max Tech спинка з світловідбиваючою наліпкою і ортопедична спинка. Ортопедична і анатомічна — це майже одне і те саме. Анатомічні спинки беруться більш для дорослих діток, ортопедичні більш для менших. Сама спинка виглядає ось так, з дихаючого матеріалу. Також тут внизу ортопедичної спинки ще є додаткова кишеня. В ній теж можна щось зберігати, наприклад, кошти чи ще щось важливе, щоб дитина його не загубила. Kite робить також такі затяжки на руках, які дозволять вам регулювати їхню довжину. Також ручки теж зроблені з дихаючого матеріалу. І тут є також така застібка, щоб якщо дитина йшла з рюкзаком, то могла собі біля живота пристібнути його, щоб він не спав. Також тут є ось такі резинові наліпки, які додаються до дизайну. Така ручка основна і ручка поменше. Теж зроблена досить якісно. Також тут наявний ще один закритий бонусний карманчик. Зсередини він виглядає, як і інші. Із приємних бонусів можу підмітити, що Kite завжди кладуть якісь дрібнички, подаруночки незвичайні до себе у рюкзак. І майже в кожному рюкзаку наявна ключниця для ключиків, щоб ваша дитина їх не загубила. Це був огляд рюкзака Kite моделю 1019L3. Підписуйтесь, тут буде дуже багато корисного. Всім па-па!